Всім привіт! Перший вулик нікудишня сім'я. Ми вже неодноразово знімали по ньому відео. От. І сім'я реально матка фігова. От ми хотіли вже її міняти минулого року, але минулого року ми, нам руки не доходили. Цього року вже сто відсотків буде міняли. Е, зараз ми її знайдемо. Ніколи не думав, що прийдеться мені дусити матку. Але за трирічну практику це, напевно, мені прийдеться в будь-якому випадку. Сім'я нікудишня. Вона от в такому стані цілий рік перебуває. Минулий рік перебувала. Ледве-ледве перезимувала. І таке. То працює, то не працює. Відводку з нього взяти неможливо. На семи рамочках, шести рамочках сидить і на тому кінець. Не буває більше. От, це, можна сказати, як чемодан без ручки. І тягнути важко, лишити шкоди. Е, за свою практику це вже третій рік пішов. Не дусив ніколи. Але зараз ми її пустимо в цю сім'ю в середину. Найдемо маточку і її задусимо. Сімейка трошки осиротіє, відчує, що матки немає. Ми підселимо або матку, або маточник на виході. Маточники на виході вже в нас є, в принципі, можна буде закидати. Тої бджоли тут фіг да ніфіга. Цей вулик отако мучиться вже другий рік, третій, можна сказати. Матку ми брали карніка. Зі всієї партії ми брали тоді, якщо не помиляюсь, вісім. Зі всієї партії нормальні, вона єдина попала така собі в ній. От, і по меду ніяк, по розплоду ніяк, по розвитку взагалі ніяк. От. Ми минулого року не наважились, бо у нас були моменти свої, а цього року вже наважимося і хай вона починає йти в свій розвиток, в свою роботу вже по-іншому. Каже, і бджоли небагато, але знайти її не дуже легко. Засів ніякий. Рамки тягнуться ніяк. Ну, взагалі, порівняти з іншими вуликами, вроді би все би мало бути нормально, а ніфіга. Вообще. Ноль. І сьогодні ми її Покажемо, де раки зимують. Но знайти не може. Так. Десь би мала бути тут. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да-да. Так, Ростик зупини відео, вже коли знайдемо матку. Е, держи телефон тако. Так, Ростик знайшов маточку, от вона є. Він зніме зараз ближче. От, вперше в житті, вперше в житті за свою практику матку знищую. От реально. Вперше в житті нищимо матку. Хай сім'я відчує сиротою, десь за годинки чотири-п'ять ми підселимо іншу. Отак. Прийшлось задусити. Прийшлось зробити такий момент. Я навіть не знаю. Ніколи не думав, що цього буду робив. Але, як показує практика, і маленький бізнес по бджільництву, це приходиться робити. Ми подивимося вже по ходу. Маточка. Отак. Сім'я себе відчує сиротою, матки вже не буде. Ми подивимося, поставити їм маточник на виході, чи все ж таки підселити матку. Отак. Вперше в житті зробив то, що ніколи не думав, що буду робив. Прийшлося. Отаке. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. А на даний момент всім па-па.